Так. Відстояв одинадцять нуль два. Це вісімнадцять почав, плюс п'ятнадцять, тридцять три мінус двадцять чотири, дев'ять годин ранку. дев'ять годин. Почати, Ч З. Бокс включений. Молоточки. Приєднано. Добре. Що там у нас? Трошки пробка є.
На наступному повороті поверніть ліворуч, потім поверніть плавно ліворуч. Поверніть плавно ліворуч.
Все, печем, в Чехії відстаєм. Паузу, і тепер можна навалювати. Душик, прикольний паркінг. триста дев'яносто дев'ять крон коштує. Щось там сім... шістнадцять євро вроді би.
Проїдьте п'ятдесят кілометрів.
шістнадцять п'ятдесят десь так. Чи сімнадцять, чи шістнадцять п'ятдесят. Але добрий такий. Піцу дали. Можна було там в ресторан піти поїсти, але не хотів, бачу піца. Я кажу, піца по цьому бону канає. Так, добре. І все собі взяв піцу і лечу. В Сосновіцах вигрузка. Ну, заміна, замінити в прицеп потрібно залишити. Я залишу, другого забрати. То й добре. І в сторону Вроцлава. Кшижовіця місцевість. Якраз там перед платіжкою. Там на іншій фірмі, як поляки їздив, там Журавіна е, близько, то там Олава в тому, біля Олави, там дорога є на Олаву. І я залишаю там прицепа під ранок, бо там фірма щось з сіми ранку чи з якої години робить, не пам'ятаю. А я рахував, в мене вісімнадцять стартанув, якщо п'ятнадцять, то десь дев'ять годин. І якраз собі на шелку <clears throat> виїхати головою стати.
І вже забрати в четвер в п'ять годин ранку. Да. Е, Кшижовіце, е, в чвартек о п'ятій рано. Ну. А скільки? Ой. П'ятик рано. Поставлення в двадцять п'ятнадцять. п'ять годин ранку. Там добре, там приїхав вже, пішов, забрав цемерки, вони вже там лежать. І прицепа, і поїхав. А вигрузка біля Гери на А чотири і А чотири, А дев'ять, дев'ята. Там ді пі ді, я там як був, як виїжджав цю поїздку, цю каденцію, то я там починав з цього маршрута. А там, мабуть, дадуть Амазон Гери і на таверну, там, де я тоді їхав, перецеплявся, що вам відео скидав біля Рамштайна, що там ходив по лісі. Хіба так? Я так собі думаю. Бо ще тиждень в мене їзди є, то було б непогано. Там на шелці заправити ще баки до повного і можна навалювати. Бо ще їсти хватає на тиждень з головою, щоб не докуплювати. І можна так добре. Хіба щось солодке, бо солодке трошки їм. Ну. Так, да, зараз під'їжджаю до міста Брно. Брно, Брно, Брно. Місце Брно. Чехія. Ну. І це опять нічка, там перейду вже на день їхати в Вроцлав. На цьому паркінгу я поповняв, пам'ятаю, бокса, ще як на другій фірмі я працював. О, Штау, да, вот. А тут завжди біля Брно Штау. М. Мені вже скидають, Геннадій щось скидає.
Так, можна їхати. Поспав трохи днем. В душик сходив, показував. Не обосраний, чистенький. Добре. Так, я навалюю. Навалюю, навалюю. Чехи теж їдуть. Якраз вісімнадцять годин. Хто на другу зміну чи на третю, хто вже вертається з роботи. Паркінги вже забиті наглухо. Вже стоять там на, на обочині. Що справа, зліва, теж я б так би не хотів би ставати. Навіть якщо б час закінчувався. Ти що, якийсь ще буде їхати в телефоні, як не дожене. Вже під'їжджаємо до корка. Дистанцію, дистанцію. Тримать, бо. Ну його в баню. Бум-бум.
Конец всех запретов и ограничений.
Брно дев'ять кілометрів, десь там має бути. Як на Вену, як на Словакію їхати там. О, вже бачу. Моргають. Корки, корки, корки. Що ти? Та ж я ж наоборот тримаю дистанцію. Щоб їхати, а то дурні тако. Думають, що для них зроблено. Наоборот, відтягують фури. ікс п'ять. Ну, теж якась дача, чи що, злому багато. О. Ух. Румуняки додому їдуть. Словаки так само, турки всі. Ой, так. Добренько, потім вам щось покажу.